Друзі, вітаю всіх! Сьогодні попав мені такий ушатаний ноутбук. Що за модель, я його не знаю. Такий бачу перший раз. Підкажіть, хто знає. Взяв я його за, можна сказати, 3 долара. Забрав з рук і що забрав, тому що тут майже всі деталі на місці і дуже велика кількість золота та паладію і платини. Як бачимо, явно видно золоті роз'єми. Далі ж паладієві та платинові КМ-конденсатори, чіпи, всі, які містять також золото. Далі, якщо ми його розкриємо, тут він ушатаний повністю, практично нічого в ньому нема. Ну, збереглися велика кількість деталей, які, як бачимо, містять також явно золото, паладій. Ось тут бачимо, пам'ять є з золотом і є навіть процесор, друзі. Кожен процесор має золото 0,2-0,4 грама. У кого попадають такі розваляні ноутбуки, не спішіть їх викидати, тому що вони містять велику кількість дорогоцінного металу та радіодеталей. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх. До зустрічі в наступних відео.